Спершу кошти на ЗСУ. Такі акції прокотились Україною. Втім, у Луцьку були небагатолюдними. Перед черговою сесією Луцькради теж анонсували таку акцію. Втім, кілька мітингарів наполягали на іншому – перейменуванні вулиці на честь героя.
Напередодні у мережі Фейсбук анонсували мітинг під стінами Луцькради з 9:30 до 10:30. Нагадаємо, у п'ятницю в Луцьку мітингувало двоє жінок, тоді як у інших містах такі акції протесту багатолюдніші. От і цього разу п'ятеро людей стояло біля входу у міськраду. Бачимо плакати про перейменування вулиці Бенделяні на вулицю імені загиблого героя Сергія Климчука, що поліг у 2014 році, тоді ще під час проведення АТО. Запитуємо, мітинг про перейменування чи про кошти, що в першу чергу мають йти на ЗСУ.
Треба було дізнатися, чи на сьогоднішнє засідання міської ради виноситься питання про перейменування вулиці Бенделяні у вулицю Климчука, бо була подана відповідна петиція, яка набрала понад 300 голосів про перейменування. Сергій Климчук прожив на вулиці Бенделяні понад 10 років свого свідомого життя, активного свого свідомого життя, пішов на війну з вулиці Бенделяні, загинув у 2014 році, захищаючи Донецький аеропорт. Донині вулиця Бенделяні не декомунізована. Саме тому ми і були ініціаторами перейменування вулиці Бенделяні в вулицю Сергія Климчука.
Разом із протестувальниками помічаємо знаного у Луцьку активіста Сергія Рижкова. Він хотів виступити у сесійній залі саме щодо виділення коштів у першу чергу на ЗСУ, а не, скажімо, на ремонти. Нам коментувати будь-що відмовляється, натомість записує звернення у Фейсбук на фоні смітників.
Ми тилове місто, ми маємо в два рази більше робити роботи, в два рази. Навести десятки речей, куди можна потратити наші гроші. Та я готовий ходити по землі, не по бруківці. Хоч би закінчилося це. Це не 14 рік. Це не 14 рік. Це або ми, або нас.
На сесії депутати звернулись до президента Володимира Зеленського, аби не допустити вилучення податків військовослужбовців із міського бюджету. Нагадаємо, Луцькрада загалом за час повномасштабного вторгнення станом на вересень виділила на ЗСУ 245 мільйонів гривень. А що стосується військового ПДФО, його луцька громада у 2023 році отримала 176 мільйонів гривень. Це податок, який надійшов до бюджету із зарплат військових. Ну а на потреби військових громада спрямувала значно більше – 190 мільйонів станом на вересень. Постійно йде закупівля всього необхідного для наших захисників за кошти з міської казни та із заробітку працівників міськради та комунальних підприємств міста. Що стосується перейменувань вулиць, як пояснити родичам інших загиблих героїв, чому не можна назвати сквер, вулицю, провулок іменем і прізвищем кожного полеглого захисника?
Між тим, процес декомунізації триває. На засіданні сесії перейменували сім вулиць і два провулки. Вулиця Боткіна буде вулицею Олександра Федорчука, вулиця Сенатора – вулицею Старобульварною, вулицю Щепкіна перейменують на вулицю Василя Кука, вулиця Даргомижського стане вулицею Мистецькою, вулицю Качалова перейменують на вулицю В'їзну, вулицю Купріна на вулицю Валову, вулицю Кутузова на вулицю Княжу. Ну а провулок Баранова стане Граничним, а провулок Качалова – В'їзний. Віра Шевчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.